Чи є життя після смерті? Це питання, яке людство ставить собі з моменту, коли вперше усвідомило власну смертність. Ми звикли жити, триматись за реальність, ігноруючи сам факт того, що все це тимчасове. Та інколи реальність сама змушує нас зупинитися. Через випадкову історію, свідчення, погляд людини, яка побачила щось і більше не змогла жити як раніше. Найбільше таких свідчень ми маємо від людей, які пережили клінічну смерть. У ті лічені хвилини, коли серце зупиняється, а мозок, згідно з наукою, вже не здатен продукувати свідомість, відбувається щось дивне. Вони розповідають про тунелі, світло, відчуття повного спокою чи навпаки моторошного холоду, темряви, у якій наче хтось був. Можна було б списати все це на кисневе голодування мозку. Але чому сотні людей, незалежно від культури, віросповідання чи віку, описують майже однакову картину? У дві тисячі чотирнадцятому році було проведено масштабне дослідження під керівництвом доктора Сема Парнії. Він вивчав досвід понад дві тисячі пацієнтів, які пережили зупинку серця. Близько сорока відсотків з них запам'ятали щось. Хтось чув голоси медперсоналу, хтось бачив себе згори, але були й ті, хто описував зустріч із померлими родичами або відчуття присутності чогось поза людським розумінням. Це щось не говорило, не рухалось, але вони знали, що воно дивиться. Не ззовні, а зсередини. У Британії був зафіксований випадок, коли пацієнт, перебуваючи у стані клінічної смерті, зміг детально описати обладнання в операційній, кольори халатів лікарів і навіть слова, які вони говорили. Це в той момент, коли електроенцефалограма показувала повну відсутність мозкової активності. Але якщо такі явища дійсно мають місце, що це? Доказ душі, переходу, іншого виміру, наука обережна в своїх оцінках, але водночас безсила, бо пояснити, як при повній відсутності функціонування мозку людина має яскраві візуальні та емоційні переживання, неможливо. Хіба це означає, що смерть не кінець, а перехід? Та не всі історії світлі, деякі навпаки. Є свідчення про повне занурення в темряву, втраченість, біль, відчуття, що ти більше не належиш до світу живих. Люди після таких переживань змінюються. Вони стають замкнутими, уникають дзеркал, бояться сну.
Один чоловік із Чехії після клінічної смерті малював картини жодної людської постаті, лише темні силуети, які тягнуться до яскравої точки світла, але не можуть її досягти. Він казав, що бачив, як щось тягнулося за ним, коли він намагався повернутися. Існують також розповіді про сни, які ніби відкривають двері в той бік. Люди розповідають, що спілкувались із давно померлими, отримували від них поради або попередження. Такі сни бувають настільки реалістичними, що лишають відбиток на свідомості ще довгий час. У деяких культурах вважається, що саме так мертві намагаються достукатись, що в той момент завіса між світами стає тонкою, як павутина. Але є ще один шар цієї теми, який особливо моторошний – це історії дітей, які розповідають про минулі життя. Точні деталі, імена, дати, те, чого вони не могли знати. Один хлопчик з Індії у віці трьох років описав, як його вбили, показав місце, де було тіло, і назвав ім'я свого вбивці. Перевірка підтвердила його слова. Був зафіксований випадок у США, коли дитина згадувала своє життя як пілота Другої світової війни, він назвав всі деталі, аж до марки літака і номера загону. Родина перевірила все. Збігалося. Навіть фото його колишньої родини він упізнав без вагань. Скептики скажуть: збіг, навіювання, підсвідоме копіювання почутого з телевізора. Але чи можна це пояснити кожен раз? Ті, хто практикує спіритичні сеанси, часто кажуть, що найстрашніше не те, що нічого не відбувається. Найстрашніше, коли щось все-таки відповідає. Вони описують холод, зміну атмосферного тиску, тіні, які рухаються не в той бік, слабкий запах, який з'являється нізвідки. І головне – тишу, яка стає щільною. Це не фільми жахів. Це те, що переживали реальні люди, які просто хотіли знати. А що далі? Можливо, це питання ніколи не матиме однозначної відповіді. Можливо, вона взагалі не для цього світу. Але кожен раз, коли ми бачимо ще одне свідчення, ще одну деталь, ще одну незрозумілу подію, завіса трохи відсувається. Ми живемо в світі, де реальність щодня стикається з невідомим. І хоча ми звикли все раціоналізувати, пояснювати, ділити на можливо і неможливо, іноді життя саме підсовує нам щось, що ламає всі правила. У таких моментах виникає тиша, та сама, про яку говорили ті, хто повернувся. Вона густа, як ніч перед бурею, і в ній відповідь. Питання лише в тому, чи ми готові її почути. А що думаєте ви? Чи є життя після смерті? Чи переживали ви або ваші близькі щось подібне, щось, що не можна пояснити наукою?
Можливо, вам снилися покійні родичі, або ви чули історії, які змусили вас засумніватися в тому, що смерть – це кінець. Поділіться своїми думками та досвідом у коментарях. Кожна історія важлива, кожне свідчення – ще один крок до розуміння. Не забудьте поставити лайк, якщо ця тема вам близька, і підписатися на канал, щоб не пропустити нові глибокі дослідження, справжні свідчення та розповіді, які змінюють сприйняття реальності. Можливо, відповідь вже поруч. Питання лише, чи ви готові її почути.